Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми попрацюємо з тими буковками, що вже вміємо писати. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. Продовжуємо урок і виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте дві ручки, праву і ліву, зіжміть пальчики в кулачок, а вказівний покажіть вперед. А тепер порухайте одномоментно на правій і на лівій руці пальчиками за часовою стрілочкою. А тепер покрутіть проти часової стрілочки. Виконали вправи, то наразі у нас загадка. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Це фарби. Він намалює картину і розфарбує буратіно. Він напише побажання і листівку привітання. Малювати плакати майстер яскравий тоненький фломастер. Які слова ми з вами відгадали? Фарби і фломастер. Яким звуком починаються ці два слова? Вони починаються на звук Ф. Що це за звук?
Це звук приголосний. Отже, цей звук записується на письмі буковкою F маленькою або буковкою F великою. Отже, пригадаємо, що маленька буква F починає писатися в рядочку і лінію проводить до нижньої міжрядкової лінії. Ми стаємо нижче верхньої лінії рядочка, описуємо лівий овал, потім відриваємо руку, стаємо знову на верхню лінію рядка і проводимо довгу похилу лінію аж до нижньої лінії міжрядкової, а потім відриваємо руку і пишемо правий овал. А велика буква F починає писатися над верхньою лінією рядочка, між верхньою міжрядковою лінією і верхньою лінією рядочка. Ми пишемо великий лівий овал, потім відриваємо руку, стаємо знову на верхню міжрядкову лінію, ведемо довгу похилу лінію аж до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч. Потім відриваємо руку і знову пишемо великий овал. Пригадали. Тому відкрийте свої зошити, поки ви готуєте їх, то пригадайте, як ми слідкуємо за власною поставою під час роботи в зошиті і як правильно тримаємо олівець або ручку. Відступіть рядочок від попередньої роботи і запишіть пару букв. Вони між собою будуть з'єднані. Отже, велика буква F, проводимо з'єднувальну риску до верхньої лінії рядочка і пишемо маленьку букву F. Отакі пари напишіть до кінця рядочка. Поки ви пишете, я нагадую, що ви можете зупинити наше відео в будь-який зручний для себе момент і попрацювати у зручному для себе темпі. Саме головне – працювати старанно, чисто, охайно, каліграфічно. Ми працюємо далі і запишемо склади. Прочитаємо перший склад. Фра. Зверніть увагу, що між буковкою F і буковкою R ми проводимо з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядочка. Наступний склад фло. Зверніть увагу, щоб поєднати букву F і букву L, ми на нижній лінії рядочка зупинилися і проводимо коротку з'єднувальну риску. Потім хватаємо її за хвостик і пишемо букву L, дописуємо букву О. Отже, рядочок поділіть на дві частинки. Запишіть спочатку склад фра, це приблизно 4 склади.
І завершіть рядочок написанням складу фло. Коли пишете, тренуйте свою пам'ять як зорову, так і слухову. Диктуйте і дивіться, чи всі букви ви записали. Ми продовжуємо наш урок і на наступному рядочку запишемо речення, яке у вас подано друкованими буквами. Запишемо його рукописними, письмовими буквами. Прочитаймо речення. Фрося малює фарбами. На новому рядочку запишіть це речення рукописними буквами. Натисніть відео на паузу і спокійно запишіть цей рядок, це речення. Диктуйте, перевіряйте букви. Якщо ви завершили і повернулися на урок, перевірте, чи так ви записали речення. Фрося малює фарбами. Не забувайте ставити крапочку в кінці речення. Далі ми продовжуємо писати на наступному рядочку нове речення. Прочитаймо його. Федько малює фломастерами. Будьте уважні, коли будете писати слово фломастерами. Дуже довге слово, диктуйте собі по складах. Поділимо слово на склади. Фло, ма, сте, ра, ми. Так і диктуйте собі під час письма. Отже, тисніть відео на стоп і пишіть речення рукописними літерами. Якщо ви вже завершили писати речення, перевірте, чи стоїть крапочка в кінці речення. А також перевірте, чи правильно ви записали слова, букви і поєднали букви в словах. Чудово! Наразі фізкульт-хвилинка. Потрібно обов'язково відпочити, щоб далі продуктивно працювати.
Ми продовжуємо наш урок. А зараз пограємо в гру «Старт-фініш». Нам потрібно дойти до фініша, з'єднавши шлях від слова до слова. Тож, рухаємося і читаємо слова. Перше слово – торф. Рухаємося за стрілочкою. Фарш, шарф, фарфор, риф. Ми дійшли до фінішу. Яке слово незнайоме для вас? Торф – це природна копалина, горюча, яку використовують у промисловості. Фарш – це мелене м'ясо. Фарфор – це глина, яка опалена глина, з якої виготовляють посуд. Фарфоровий посуд, тобто зроблений із тонкої глини. Риф – це виступ в морі або океані, який поріс морськими коралами. Тож, ми з вами пройшли шлях і прочитали слова старт, торф, фарш, шарф, фарфор, риф, фініш. На новому рядочку запишіть ці слова, відокремлюючи слова між собою комами. Перше слово почніть писати з великої літери, це початок нашої роботи. А після останнього слова поставте крапочку, ми завершили роботу.
Якщо ви вже записали ці слова, перевірте. Якщо ви знайшли помилки, не засмучуйтеся, а виправляємо помилки. Для цього ми перекреслимо неправильну букву і запишемо вгорі правильно. Якщо ви пропустили букву, знайдіть, в якому місці вона має стояти, і обов'язково запишіть її зверху. Перевірили? Молодці! Рухаємось далі. Прочитаємо текст, який ми маємо сьогодні списати. У нас є ферма. Ми кожного ранку поспішаємо на ферму. Тут чисто, тепло, затишно. Мама і сестра доять корів. Молоко дуже корисне і смачне. Давайте порахуємо, скільки речень є в нашому тексті. Дуже легко рахувати по крапочках. Перша крапочка, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, наш текст складається із 5 речень. Ви маєте записати цей текст в зошит рукописними буквами. Не забувайте, якщо ви бачите, що речення починається з великої букви, ви пишете велику букву. Якщо ви бачите, в кінці стоїть крапочка, ви ставите крапочку. А наступне речення починається знову з великої букви. Якщо в реченні стоять коми між словами, ви теж ставите кому. Тож я вам бажаю успіхів у цьому творчому списуванні. Натисніть відео на паузу і спокійно попрацюйте із текстом. Будьте уважні і старанні. Будьте впевнені в своїх силах. Якщо ви завершили списування, час перевірити, чи правильно ви поєднали слова.
У нас є ферма. Ми кожного ранку поспішаємо на ферму. Тут чисто, тепло, затишно. Мама і сестра доять корів. Молоко дуже корисне і смачне. Ви просто молодці! Наш урок завершено. Оберіть, як для вас пройшов цей урок. Не засмучуйтесь, якщо було важко. Я впевнена, що ви молодці. Ми зустрінемося обов'язково на наступному уроці. Я бажаю, щоб навчання для вас було цікавим і веселим.